Міжнародна нарколабораторія, хабарник в Т Ц К та таксист-наводчик. З вами Дніпро Оперативний традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Правоохоронці викрили п'ять ворожих коригувальників, наймолодшому шістнадцять. У понеділок, двадцять шостого травня, в С Б У повідомили про затримання осіб, які шпигували для ворога на Дніпропетровщині, Київщині, Харківщині, Хмельниччині, а також у Запоріжжі, Сумах та Миколаєві. За вказівками російського куратора через Телеграм подорожували містами, паркуючи авто з увімкненими відеореєстраторами біля потенційних цілей на вісім-дванадцять годин. Усіх звинувачують у державній зраді, їм загрожує довічне ув'язнення. У Карпатах знайшли тіло туриста з Дніпра. У понеділок в Де Ес Ен Ес повідомили, що двадцять четвертого травня в лісовому масиві поблизу села Буркут на Івано-Франківщині рятувальники допомагали транспортувати тіло загиблого тридцятитрьохрічного дніпрянина. Вистрілив у дитину під час гри в бадмінтон. Також у понеділок ЗМІ повідомили про інцидент у Кривому Розі, що стався двадцять п'ятого травня. За словами очевидців, стріляли у тринадцятирічного хлопця начебто з будинку, що був поруч. двадцять шостого травня, за інформацією ЗМІ, ймовірного стрілка було заарештовано у тому ж дворі, де все і сталося. Проте згодом виявилося, затриманий у Кривому Розі не стріляв у хлопчика. Його підозрюють у хуліганстві та погрозах перехожим стартовим пістолетом. Тож поліція продовжує пошуки справжнього нападника. Нарколабораторія міжнародного синдикату. Ес Бе У спільно з польськими правоохоронцями ліквідували масштабний канал контрабанди прекурсорів до України, з яких на Дніпропетровщині виготовляли амфетамін. Про це стало відомо у вівторок. Щомісячний прибуток злочинного угрупування перевищував сто тисяч доларів США. Під час спецоперації затримано десятьох учасників, шістьох на території Є С, чотирьох в Україні, зокрема в Кривому Розі та Запоріжжі. Організаторами виявилися двоє братів із Запоріжжя. Зловмисникам в Україні повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. П'яна жінка напала на школярів. Шокуючий інцидент стався у вівторок в гімназії номер сто сорок Соборного району. Невідома увірвалася на двір школи та почала кидатися на дітей. Одна з вчителів миттєво зреагувала та зупинила нападницю. Одразу по приїзду жінку затримала і поліція. На неї склали адміністративні матеріали за статтями про дрібне хуліганство та появу у громадських місцях у п'яному вигляді. Обрав товар та втік. Поліція затримала крадія. У вівторок колишній в'язень зайшов до торговельного залу на вулиці Пастера, схопив товар і одразу ж втік. Працівники магазину намагалися його зупинити, але затримати грабіжника вдалося лише поліції. Чоловіку повідомлено про підозру за грабіж. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Ес Бе У викрила хабарника в Дніпровському Те Це Ка. Військового затримали за корупцію. У середу у Дніпрі Ес Бе У затримала військовослужбовця одного з Те Це Ка та Ес Пе. Його підозрюють в отриманні хабаря від військовозобов'язаного. Слідство триває за статтями про прийняття неправомірної вигоди та перевищення військовою особою влади Кримінального кодексу України. Командування обласного Те Це Ка заявило про повну співпрацю з правоохоронцями та засудило такі дії. Таксист-зрадник у Дніпрі. Ес Бе У спіймала агента Еф Ес Бе, який наводив російські удари. У четвер Ес Бе У повідомила про затримання тридцятивосьмирічного мешканця Дніпра, завербованого Еф Ес Бе для коригування ракетно-дронових атак Ер Еф. Працюючи таксистом, він таємно збирав дані про позиції Зе Ес У та Пе Пе О, передаючи координати окупантам. Зловмисника затримали на гарячому під час зйомки військового об'єкта. Йому оголошено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану», що передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Чоловік з ножем чіплявся до дітей. Очевидці повідомляють, ввечері суботи тридцятого травня на проспекті Миру чоловік, поводячись агресивно та неадекватно, з ножем переслідував та лякав дітей. Свідки негайно звернулися до поліції. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.